Це матеріал для студентів групи РТ-21, дисципліна мікропроцесори в електронних апаратах. І розмова сьогодні у нас піде про цифрове керування в електронних апаратах. Ми вже з вами на схемотехніці розмовляли про використання мікроконтролерів в різних схемах. Навіть проводили лабораторні та практичні роботи щодо їх використання. Але тепер нам вже треба підійти до проблеми більш системно і розглянути саме ті можливості, які забезпечують мікроконтролери або мікропроцесори у складі електронних апаратів різного типу. І отже, сьогодні ми починаємо про це говорити. Для того, щоб нам почати, треба розглянути основні принципи цифрового керування. Ну, таких принципів от я тут вам знайшов 5. Може, хтось знайде більше, але давайте розглянемо ці 5. Перший принцип – це програмування. Ну, програмовані засоби, мікропроцесори та мікроконтролери, вони дозволяють змінювати принцип роботи або спосіб роботи електронного апарату, змінюючи його алгоритм. І, відповідно, це можливо робити лише в тому випадку, якщо нам не треба змінювати апаратну частину подібного пристрою. Ну, ви зустрічалися в своїй практиці, повсякденній навіть, з таким способом. Інший його назва – це прошивка, да? Тобто змінити прошивку. Ну, це саме про це, це програмування, перепрограмування пристрою, коли апаратна частина не змінюється, а змінюється лише програмна частина. Другий принцип – це точність. Цифрові системи можуть забезпечувати більш високу точність в порівнянні з аналоговими системами. Це пов'язано саме з тим, що ми можемо задавати точність перетворення з аналогового сигналу в цифровий в цифрових системах і навпаки. Якщо у нас є можливість налаштовувати аналого-цифрові та цифроаналогові перетворювачі або канали перетворення. І в системах керування, в системах управління це дуже корисна здатність, тому що точність може підвищуватися за потреби, ну, в певних межах, звичайно, але ж може. Третє. Інтеграція з іншими системами.
Ну, цифрова інтеграція — це набагато простіше зробити, аніж, наприклад, інколи зробити інтеграцію аналогових систем. Тому що аналогові системи — це треба узгоджувати опори, треба узгоджувати струми, там, узгоджувати живлення. А цифрові системи, ну, там теж треба узгоджувати, але можна забезпечити передавання кодів, а це вже інформаційне узгодження більше, аніж схемотехнічне. Тому інтеграція в цифрові інші системи цифрових приладів, вона саме є пріоритетом. Четвертий – це зворотний зв'язок, який дозволяє коригувати роботу пристрою. Да? Ну, про зворотний зв'язок ми теж з вами говорили, коли вивчали там аналогові схеми підсилювачів, і ми знали, що зворотний зв'язок дозволяє коригувати, наприклад, коефіцієнт підсилення підсилювача. Але в цифрових системах також зворотний зв'язок дозволяє коригувати алгоритмами, коригувати обробку даних, тому що ми можемо отримати інформацію про те, який був результат, і далі цю інформацію використовувати для того, щоб налаштовувати роботу пристрою. І п'ятий принцип – це енергоефективність. Мінімальне споживання енергії. Цифрові системи, вони зазвичай малопотужні, тому що цифрові сигнали, вони мають властивість невеликих струмів, а відповідно і для обробки їх невеликі напруги потрібні, і потужність теж не дуже велика потрібна. Да? Ну, в порівнянні відповідно з іншими системами, тому що ви можете мені заперечити, сказати, в мене там комп'ютер, там стоїть блок живлення там 800 Вт. Ну да, комп'ютер ваш складний пристрій, тому там багато різних засобів обробки інформації, тому йому потрібен потужний блок живлення. Але якщо ми говоримо про вбудовані системи або про портативні системи, то там, ви знаєте, акумулятор, він не дуже потужний і він працює досить довго і забезпечує нормальну роботу нашого пристрою. Тепер давайте розглянемо деякі приклади тих саме приладів, які використовують у своєму складі мікропроцесори або цифрову обробку сигналів. Вимірювальна техніка, перш за все, да? Ну, оскільки у нас спеціальність пов'язана з розробкою електронних апаратів, то вимірювати параметри цих електронних апаратів нам вкрай необхідно. І от вимірювальна техніка в цифрових системах забезпечує можливість самоперетворення сигналів з аналогової форми в цифрову, будь-яких сигналів. Не тільки звукових, як показано тут на картинці, да, через мікрофон, Тут просто принцип показаний, як це робиться. Да, є аналоговий сигнал, потім цифровий, а потім відтворюваний сигнал. Знову ж, це одразу аналогово-цифрове та цифроаналогове перетворювання. Але можна перетворювати в цифрову форму будь-які сигнали, не тільки звукові. Відповідно ж, з різних датчиків можна вимірювати температуру, можна вимірювати освітлення, можна вимірювати там тиск або що інше. І все це перетворювати в цифрову форму і в цифровій формі оброблювати. Управління сенсорами, да, забезпечує живлення сенсорів та налаштування. Так, дійсно, сенсори або датчики інколи можна безпосередньо підключати до мікроконтролерів, мікропроцесорних систем, тому що вони спеціально так сконструйовані, щоб отримувати живлення від цих систем не потребує додаткових способів живлення. Це перш за все стосується цифрових датчиків. Ну, вони узгоджені за інтерфейсами, протоколами зв'язку, і тому все це дозволяє їх використовувати безпосередньо підключаючи до вимірювальної техніки. І на основі мікроконтролерів, мікропроцесорів або таких плат, як Arduino. На них теж можна будувати системи вимірювальні, наприклад, вимірювальні температури. Що ще в вимірювальній техніці ми можемо зустріти? Ну, перш за все, це автоматизація. Коли алгоритми, які працюють в пристроях, вони беруть на себе значну частину роботи. І людина може полягатися саме на складні алгоритми, які не тільки збирають дані з певною періодичністю, вони ще забезпечують там фільтрацію цих даних, корекцію помилок, первинну обробку цих даних, приймання якихось рішень за цими даними і таке інше. Тобто автоматизація — це саме зараз дуже сильно є перевагою цифрових систем. Комунікація та передача даних. Ну, це перш за все про стандартні інтерфейси, такі як USB, Ethernet. Ethernet – це інтерфейс, через який ми ходимо зазвичай в глобальну систему інтернет. Але також це безпровідні інтерфейси, такі як Wi-Fi, Bluetooth та інші. І саме наявність таких комунікацій для цифрових систем забезпечують можливість інтеграції їх в безпровідні якісь більш розвинені системи.
Обробка реальних даних у реальному часі. Ну, це важливо для систем реального часу, тих систем, які спостерігають за процесами безпосередньо і приймають рішення про те, що треба робити за отриманими даними від цих систем. Отже, зміна параметрів, швидка реакція на цю зміну параметрів. І це теж дуже корисна властивість, яка використовує зараз швидкодіючі мікропроцесорні системи. Побутові прилади. Управління процесами в цих приладах, да, яке пов'язане саме з виконанням алгоритмів і послідовності операцій, тобто, що треба робити, в якій послідовності. Ну, різні системи можна навести приклади. Пральні машини, посудомийні машини, там є певна послідовність дій, які треба виконувати, режими роботи. Да? Ну, в пральній машині це скільки треба там нагріти воду, скільки треба тіліпати, щоб воно там помилося все, потім зупинитися, потім ще раз протіліпати, потім воду злити, потім просушити і все таке інше. Якщо це дуже інтелектуальна пральна машина, то вона це все робить автоматично, і господарка, яка її використовує, лише завантажує те, що треба попрати, і підключає, там вода набирається автоматично, там і все інше. Холодильники те ж саме, вони у нас автоматичні пристрої, вони самі тримають температуру, вони розморожуються, якщо треба, і таким чином забезпечують нам комфортне життя і зберігання наших продуктів. В побутових приладах ще важливим фактором є енергоефективність, коли засіб або пристрій може сам регулювати електроспоживання. Ну, такі можливості є в сучасних апаратах. Вони, ну, наприклад, ті ж самі пральні машини можна запрограмувати, щоб вони вмикалися на роботу в той час, коли електроенергія дешевша, і таким чином можна економити електроенергію. Да? Але інші засоби також можуть забезпечувати енергоефективність іншими способами, там, наприклад, там, термостати, да, коли у нас система нагрівання, вона вмикається лише в тому випадку, коли у нас температура стає меншою, аніж ми встановили якийсь там параметр. І нагрівач починає працювати не весь час, а тільки в ті моменти, коли це треба.
Інтерфейс користувача в побутових приладах дружній. Ну, саме завдяки мікропроцесорним системам з'явилася можливість використовувати дисплеї з графічними або цифровими засобами індикації, коли людина інтуїтивно розуміє, в якому режимі знаходиться пристрій, що в ньому відбувається. Для вибору режиму використовуються сенсорні панелі, не кнопки, які з часом вони спрацьовуються, а саме такі кнопки, які дуже довговічні, тому що там нема контактів, вони реагують на дотикання, а не на натискання. І такі пристрої вони є дуже функціональними і досить довговічними. А мікропроцесори, вони всі ці засоби взаємодії з користувачем, вони контролюють і задають режими. Безпека в побутових приладах – важливий параметр, тому що треба контролювати аварійні ситуації і повідомляти про це або самого користувача, або навіть спеціальні служби. Якщо це, наприклад, датчик утікання газу, то можна зробити так, щоб він контролював, подавав звуковий сигнал, а потім ще передавав повідомлення на спеціальну службу, яка буде за потреби приїжджати та там вимикати все, що треба, або провітрювати, або якимось чином цю аварію припиняти. Діагностика та самонавчання, ну, це вже більш інтелектуальні системи. Діагностика може бути виконана досить просто, якщо у нас є в програмі можливість перевірити поточні параметри роботи пристрою, то такий пристрій сам себе перевіряє під час вімкнення або під час роботи. І якщо щось відбувається не так, він, наприклад, може відправити такі коди помилок. Да, от тут плата показана, яка сигналізує спеціальними кодами. І кваліфікований користувач або обслуговуючий персонал можуть подивитися, що відбувається в системі, і таким чином виправити цю помилку, якщо вона призводить до збою роботи. А от самонавчання – це вже більш складний процес. Самонавчання – це вже система штучного інтелекту, скоріш за все, але ми вже на порозі, коли вони стануть все більше і більше в нашому побуті використовуватися, тому, скоріш за все, побачимо і таке, коли система буде не тільки діагностувати себе, але й самостійно виробляти найефективніші режими роботи. І ще один приклад – це радіоапарати різного ступеня складності та різного призначення, радіоапаратура. Ну, перш за все, мікропроцесори забезпечують налаштування на потрібну частоту. В тюнерах або приймачах автоматично ця частота підтримується. Завдяки мікропроцесору він контролює поточну частоту і може змінювати параметри схеми для того, щоб схема тримала цю частоту. Це забезпечує надійний прийом сигналів. Цифрова обробка сигналів в таких радіоприймачах теж є корисною, тому що покращує саме якості приймаємого сигналу. Якщо це звуковий приймач, то це якість звуку, придушення всіляких шумів, виключення завад, ввімкнення додаткових режимів роботи. Ну, наприклад, там, якщо у вас стерео, да, радіостанція передає стерео, то мікроконтролер може автоматично визначити, що вона сам передає стереосигнал, і включити вашу систему в режим, відповідно, щоб ви почули цей стереосигнал у своїх колонках. Звукові канали теж можуть керуватися мікропроцесорами, і, скоріш за все, так і робиться в сучасних радіоприймальних пристроях, тому що можна керувати гучністю, можна керувати еквалайзером, тобто частотними налаштуваннями, чи ви хочете більше високих частот, чи менше низьких, чи навпаки. Режими звуку можуть перемикатися. Ну, все це керується зараз, скоріш за все, завдяки цифровим настройкам, і таким чином все відбувається. Автоматизація функцій, ну, автоматичне сканування частот. Ну, це якщо ви налаштовуєтесь на якийсь діапазон, і ви це вже бачили, мабуть, і в мобільних телефонах. Якщо у вас є радіоприймач, йому можна задати режим автоматичного сканування. Він починає з певною там дискретністю, з певним кроком переходити від однієї частоти до іншої, перевіряючи, чи є там корисний сигнал, чи там просто є шуми. Оскільки він досить інтелектуальний пристрій, то він відділяє корисний сигнал від шумів саме за властивостями спектру цього сигналу і може таким чином знаходити працюючі радіостанції автоматично і навіть записувати їх собі там в якійсь там пам'ять для того, щоб потім ви вже не шукали їх, а просто переходили від однієї станції до іншої.
Обробка даних та протоколів зв'язку в радіоприймальних пристроях. Ну так, це передача даних радіоканалами та в системах бездротового зв'язку. Ну, це мається на увазі, що радіоапарати, які працюють, наприклад, і отримують сигнал з ефіру, звичайні, да, вони можуть далі кодувати та ретранслювати ці сигнали в мережах загального використання, в тому числі через Wi-Fi, через Bluetooth. І таким чином у нас буде інтеграція різних систем різного типу. Для цього потрібно забезпечувати підтримку протоколів зв'язку всередині такого пристрою, необхідне шифрування, декодування сигналів. А це все можна забезпечувати саме з використанням програмних засобів. А програмні засоби – це робота мікропроцесорних систем. Тому в радіоприймальних апаратах або радіопередавальних апаратах можуть використовуватись такі засоби саме для інтеграції між різними середовищами передавання інформації. Енергозбереження, звичайно, це такий сучасний тренд. Всі думають про те, скільки буде витрачати енергії чи споживати енергії та чи інша система. Тому керування енергозбереженням є важливим параметром для сучасних систем. Якщо система складна, вона може відключати потрібні функції, непотрібні функції, або переходити навіть в режим сну, коли вона не використовується, і таким чином зменшувати фактичне споживання електроенергії. Ну, це ви теж бачите, бо в наших комп'ютерах та в наших мобільних телефонах є ця функція енергозбереження, коли вони просто засинають і потім треба їх якось розбудити, щоб вони працювали далі. Но саме це забезпечує нам можливість економії електроенергії тих самих акумуляторів. Інтерфейси користувача, керування дисплеями, кнопками, сенсорами. Ну так, це функція, ми вже казали, що це функція мікроконтролерів. І в радіоприймальних пристроях це теж використовують для цього мікроконтролери. Якщо система складна, у складі такої системи можуть бути декілька різних мікроконтролерів або мікропроцесорів, які розділяють функції між собою. Якийсь там керує інтерфейсами, інший забезпечує обробку даних, третій там контролює параметри сигналів. Це вже буде багатопроцесорна система, складна.
Тому можна зустріти навіть такі схеми, коли взаємодія контролерів між собою відбувається саме для того, щоб передавати інформацію про режим роботи різних блоків. Отже, на сьогодні це все. Дякую за увагу. Далі продовжимо. Побачимося наступного разу.